Одещина зберігає чимало таємниць, про які мало хто знає навіть серед місцевих мешканців. Недалеко від Одеси, по Хаджибейській дорозі, в напрямку села Усатове, стоїть найбільший козацький цвинтар в Україні, що зберігся донині. Це поховання козаків-нерубаїв Сотниківської Січі, людей із незвичайною історією, яку майже стерли радянські й російські легенди про Катерину, засновницю Одеси. Після зруйнування Запорізької Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга змусила козаків, що оселилися на схилах Шкодової гори, підписати угоду. Вони обіцяли більше не брати до рук зброї, а імператриця гарантувала, що їх не переселять на Кубань. Позбавлені війська, козаки взялися до кайла і почали видобувати вапняк – єдиний будівельний матеріал краю. Саме їхніми руками створено катакомби в Нерубайському, нині відомі як Одеські. З цього каменю постала й сама Одеса, хоча й досі поширюють міф про імперське місто. На цвинтарі збереглося близько двохсот хрестів – мальтійських, грецьких із півмісяцем, чотириконечних, шестиконечних і восьмиконечних. Дослідники нарахували тридцять два унікальні види надгробків. Найстаріший хрест датується тисяча сімсот сімдесят першим роком і встановлений на могилі немовляти. Є й поховання початку дев'ятнадцятого століття. Написи на них переважно українською мовою зі староцерковними елементами, доказ, що Одеса виросла в українському середовищі, а не в міфічно рускоязичному. Тут поховані й козаки Шмигора та Гетьманенко, власники найбільших штолень, завдяки яким розвивався край. Їхні хрести – свідки того, що історія Одеси глибша і українська за суттю. Поруч, на вершині Шкодової гори, є ще одне кладовище, лише з п'ятдесятьма могилами, відоме археологам як центр усатівської культури. Тут знайдено поховання другого тисячоліття до нашої ери. Земля під Одесою зберігає тяглість культур від доби бронзи і до сучасності. Чому ж про цей цвинтар так мало знають і чому він довго був занедбаним? Бо ця пам'ятка не вписувалася в імперський міф про Катерину-засновницю. Радянська та російська історіографія замовчувала все, що свідчило про українську основу краю. Саме тому ми маємо нагадувати про козаків-нерубаїв, які перетворили скелю на місто, і про їхній цвинтар, що мовчки спростовує імперські легенди. Коли почуєте, не чіпайте пам'ятник Катерині, це ж історія. Запитайте, чи знає людина щось про козацьку Одещину. Адже справжня історія цікавіша за міфи, а дірки у знаннях часто нагадують двоголову курку, символ тієї самої імперії, яка століттями намагалась стерти український слід із нашої землі.